Дороги міста не перестають дивувати. Вулиця Холодногірська більше схожа на дорогу в полі, ніж на дорогу, яка має існувати між будинками в місті. Проїхати тут на автівці складно. Після зими тут справжні розливи. По яких дорогах ходять сумчани – далі у сюжеті.
Місцеві жителі кожного дня добираються додому цим бездоріжжям. Після зимового танення снігу замість дороги тут не калюжі, а цілі озера води і багнюки. Яма на ямі, які повільно долають автівки.
14 років точно тут немає дороги. Кожної весни і кожної осені риють, риють і риють. То в одному місці, то в другому місці. В дороги такі, що можна полишати колеса.
Цією дорогою ходять сумчани на роботу, діти до школи. Тротуарів тут немає, вони майже зрівнялися з ґрунтовою дорогою.
Посмотрите, пожалуйста, какие у нас дороги. Здесь их практически нету. В случае опасности, там пожары или нужна кому-то скорая помощь, машина не сможет вовремя подъехать. Женщина на моих глазах чуть не попала под машину из-за того, что тротуары, как вы видите, машинам приходится ездить по тротуарам. Было темно, здесь плохо освещение, и женщину чуть не сбила машина.
Місцевий депутат, який опікується цим районом, говорить, що знає про цю проблему і в наступному році обіцяє допомогти.
По Холодногорской две причины, почему не сделали. Первое, это деньги перебросили в срочном порядке на коллектор, иначе была бы беда в городе. А второе, там нужно сначала коммуникации привести в порядок, которые под этой дорогой.
Ми ж прослідкуємо, наскільки виконуються обіцянки. Ірина Котлярова, Микола Ніколаєнко, новини СТС.